Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми познайомимося з фасувальними вагами серії VW компанії Vagar. Що входить в комплектацію ваг? Це зарядний пристрій, настанова щодо експлуатації, також захисний матеріал від пошкоджень при транспортуванні та самі ваги. Достаємо ваги. Включаємо з вами ваги. Вони проходять тестування і все, ваги готові до роботи. З вами пройдемось по функціям. Це функція загальна вага всіх зважувальних товарів. Далі в нас функція переключення одиниць виміру та функція 0, функція очищення пам'яті по зважувальним товарам, це функція сумування та це функція тари з виборкою до 100%. Дані ваги з оцінкою відповідності, і їх можна використовувати для комерційного зважування, що підтверджує декларація про відповідність. Детальніше з характеристиками та особливостями ваг ви можете ознайомитись на сайті або за посиланням в описі до відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.